<laughs> Ви кажіть, що турбує.
І живот. Мені, в принципі, у мене ж більше шия і от, отут.
Я вам скажу, в нього шия, да, да, і- А, ось, ось, ось же його. Ой.
І спина була.
В нього шия взагалі не повертається якось в сторону, чуть-чуть уклинився.
Лягаємо на живіт.
І спина, да, поперек піднятий.
Так?
Да. Розслабляємося. Чудово. Ось так. Цей хребет теж ще уваги не мав у своєму житті.
Точно.
Повертаємося до мене на бік.
Ні разу не чув. Такого тут.
Мене один раз запиталися, як я можу знати, чи людині робилася мануальна терапія, чи ні. На другу сторону. А, це можу знати, тому що а, наше тіло нам дуже багато чого підказує.
Як ви можете знати?
Про наші хвороби, про наші професії стаємо. Про те, чим ми займаємося.
Да, в мене сидяча робота більше.
Розслабляємося. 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 Не хвилюємося. Чудово. І ще раз не хвилюємося. Плече. Прекрасно.
А ну поверни голову в сторону гарно.
Що зараз чуєте по тілу?
Той же ж може голову повернути.
Мені краще, да. Я можу повертати голову. О, бачите як?
Майже, майже повне сто вісімдесят. Ну, ще десь.
Ну да.
Нехай, нехай сто сімдесят.
Дякую вам.